Цей ролик почнеться з маленької розпаковки. Ну, звісно, що все отак вивалилося. Почнемо з дрібного, але необхідного. Шкарпеточки отакі. Раз. І. Господи. Два. Отакі от. Шкарпеточки зайвими не бувають, особливо зимою. Ні, ну звісно, як без цього. Ну, come on. Ну, хай буде. До речі, мені отакої упаковочки вистачає десь більше, ніж тиждень. Я не їм їх кожного дня. Звісно, два кіндера. Один у мене відкрився, майже розламався. Я не ставлю велику ставку на цю колекцію, вона така собі. Але, ну, спробуємо. Рукавички, тому що у мене нема жодних. І отака от кофтинка. Я не знаю, це Елка, але вона виглядає доволі маленькою. А я хочу, щоб воно не було оверсайз, але при тому мене не облягало. Не знаю. І ще з таким от варіантом в районі горла це мене бентежить. Ну, спробуємо. Спробуємо. Ну от, я відкрила той пом'ятий кіндер, і мені тут попався. Що це? Пегас, носоріг. Боже, який носоріг, людина, що ти говориш, господи Боже. Коротше, з цієї колекції мені вже один попадався. Зараз я його складу і покажу вам вже віддалі, бо мій мозок сьогодні не працює з цими блекаутами, тривогами. Ну, я не виправдовую свою тупість, але зараз я складу і покажу. Хоча ні, давайте другий відкриємо, мені цікаво. Що до чого, зараз я вам покажу. Що тут не було вкладиша? Я вам зараз покажу вкладку самої колекції. Тут нібито якісь а-ля феї і щось таке от. Ну тут оці тварини набагато краще, ніж самі феї. Феї дуже неприродно виглядають, дуже, там деталізація така собі. А от їхні домашні а-ля тварини, не тварини домашні, не домашні, краще виглядають. От мені попався минулий раз ось цей. Зараз якийсь золотистий попався. Давайте відкриємо другу. От. Друге яйце. Господи, але я сьогодні туплю по чорному, чесно. Я навіть не знаю, воно здається, ну, це капсули, тобто капсули не темно-жовті. Це таке враження, що це допи. Різні, не тільки з цієї колекції. Я не знаю, чого вони так зробили. Ніби це колекційна іграшка ось та, але там теж капсули не такого кольору, не темного. Зараз глянемо, що тут. О, господи. Повторка попалась. Таке саме, як в мене вже було. Навіть відкривати не буду. Ну і нехай. Ну, принаймні вже два не однакових. Попався ось такий білий, як на цьому вкладиші. Ось такий білий попався. Господи, як вони називаються?
Навіть не буду намагатися, серйозно, я не можу думати. Ось ця моя новенька з колекції, а ось така у мене вже є. Господи, не хочу стояти. Ось така це в мене вже повторка, а ось ця новенька. Чесно, вони мені більше подобаються, ніж самі ті феї. Ну, в реальності вони краще виглядають, але в основному просто, щоб ви бачили, які вони. Плюс є маркування, що дуже тішить. Тобто для колекції, якщо це колекціонувати, це дуже зручно. Дивіться, показувати вам новеньке, от така от кофтинка. Вкорочена з цим персонажем. І плюс один кіндер з цієї колекції. Ну, насправді цих колекцій є дві, і фігурки різні, як виявилось. Тобто просто по супергероях вони різні. Сьогодні, не знаю, відкриємо, глянемо. У мене вже два нових герої з цієї колекції, яких я вам не показувала, пізніше покажу. Боже, яка краса! Що з екраном? Боже, люди, це якийсь жах. Що з цією камерою? А, вибачте, це біда в освітленні, а не з камерою. Тим часом у нас все ще блекаути. Світло вимкне через 3 години, а зараз у нас 15:55. Хто вірить в ангельську нумерологію, вираховуйте 15:55. Ви дивитесь на людину, яка щойно завантажила новий ролик на YouTube, сама його переглянула, втішилась, бо там 7 переглядів. <laughs> І я якогось фіга не можу заснути на годиннику, не знаю, яка година. Я дивлюсь «Голодні ігри», бо я ніколи в житті їх не дивилась. Третя частина. Дивлюсь от зараз. А ще знаєте що? У мене тут шоколад. Білий. Я підсіла на білий шоколад. Ну і що? По калоріям в мене сьогодні вийшло. Скільки? У мене ще залишилось 1500, 300 або 350 калорій, які я можу з'їсти. Ні, ну я не з'їм весь шоколад, я з'їм тільки 4 шматочки, 4 квадратика. Завтра вам покажу, які фігурки мені ще попались в кіндерах, то що я вам не показувала. Взагалі завтра багато чого маю показати, що мені прийшло і що я вам не показувала. Я додивилась «Голодні ігри». Там ще якесь доповнення, п'ята частина. Ну, я ще не дивилась. В основному я подивилась 4 частини, я в шоці, мені сподобалось, я буду переглядати. Але зараз не про це. Хочете, я вам покажу реальну картину мого ранку? Ну, прям реально. Не інстаграмівську і не ютубівську. Отак от. Краса. Зато реально, зато реально.
Вісім має тут от.
І воно це й дуже шкідливе, що дуже багато людей жаліються, що голод.
І собі далі сидить. Я думаю, Боже, слава Богу.
Нам повернули світло, як ви бачите. Чисто план перед сном.
Пішла отака штука, щоб лікувати свої когтики. Сьогодні порізалася випадково. От. Каже, що це треба мазюлькати по одному слою 3 рази в день, потім змивати і ще раз робити так протягом 3 тижнів. План такий. Спочатку це запишу в нотатник, потім ось це почитати по пару сторіночок, а потім ось це я її ще не дочитала. А потім ось це з нової колекції, то що мені попалося. О, господи, не фокусується. Ти чого? На Фелтоні фокусується. А, ось. Я не знаю, що це за супергерой, це з DC, і я не пам'ятаю, але це нова фігурка. І ще ось така. Хто знає, пишіть, бо я не шарю, але мені подобається. Ну і а-ля Аквамен в мене попався з тієї ж самої колекції, але вже знову і в такому самому форматі. Ну і Харлі Квін. Я хочу Джокера. І боже, ще я вам зараз покажу. Чекайте хвилинку. Це а-ля косметичка дорожнього формату. Та-дам! От у нас така штука на пензлики, я вже все поскладала. Не тільки пензлики, тут і деякі олівці до губ, що мені не поміщається. Ось тут я вже поскладала, ну, це не дуже естетично. Тут я вже поскладала. Тут, звісно, я всіма цими помадками не користуюсь, але я особливо нікуди зараз не їжджу, то я використовую на кожен день. А це я. А, до речі, дзеркало, <laughs> так. Я не знаю, коли воно обірвалося, і тут ще дзеркало. І всі оці помадки. От, два нових олівця. Ось це для вії використовую, щоб краще росла. Оця туш, це вогонь просто. Дівчата і пацани, хочете гарні вії, вам ось от. З нового у мене тут нічого нема, все те саме, все, що ви бачили. Там от заколочки. А, і ще мені ось це прийшло. Це всього 10 мг оригінальних парфумів. Боже, від Oriflame, але я їх обожнюю. Нехай я старенька, але від Oriflame ці парфуми я обожнюю. Ось це, до речі, дуже маленька, але гарна річ, яку ви побачите в майбутніх світлинах і відео. Це прикраса, але вона дуже кайфова, не покажу, буду тримати інтригу. Кісточки отак от. Їх треба би вже покупати. От. Отак. Ось це все ось так і закриваємо. І кайфуємо. Тут можна міняти колір, здається, а ось так. Теплий і трошки холодніший. Не знаю, мені подобається. Дуже кайфово. Це ще при тому, що я ось тут заповнила, ось тут, ось тут, ось тут. І мені, ну, я ще тут поставила навіть більше, ніж я користуюсь. Плюс тут у мене заколочки. От. Тональник у мене запакований в такій штуці, тому що не хочу, щоб мені якось відкрився і замастив всю косметику. До речі, так, когтики мої зараз виглядають ось так. Тут якби є вже форма, але вона не дуже помітна. Бо ще все відростає, все було зрізане під ноль. Будемо сподіватися, що я відрощу те, що я хочу. Природну довжину, і щоб було гарно.
Вау, добрий ранок, народ. Туман просто вау.
Не знала, де впаде.
Ну,
Чим всі поскривила.
Ця тумбочка вже пережила мене, і тут все повідпадало, я оце зараз буду перекручувати. Походу, не буде з мене майстра. Заряджаю телефон. Поки робила ті дверцята, які не доробила, мама мене діставала, ходи каву пити. Тепер я сижу і чекаю на неї. Це вчора сусідка отаку аля домашню намазочку принесла. Смачне начебто. І та кава. Нарешті дочекалась. Вже помила мою чашку, ми тільки що каву пили. Кажу, вам дай мені ще одну. Кажу, що ти тільки що пила? Кажу, якесь курдупелько дуже маленьке. <laughs> Швидко випила. Вечір добрий, якщо він з форсажем. Отака от вечеря вийшла. Все в моєму стилі. На сьогодні по калоріям не добір. Воно вийшло щось там 1150, а має бути 1500. Кіндер, Milky Way і... Боже мій святий. <laughs> Нагадайте. Як Даринка, господи Боже. Ну, не факт, що це набере, скільки мені треба, але хоч трошки більше буде, я не буду вночі голодною. Ви не повірите, я включила новий канал, а там мумія. Перша частина, Боже, Господи, дякую тобі. Це вже, знаєте, класика жанру. Я, ліжко і щось солодке. Але, бляха, як то складно, коли в будинку є ще люди, треба тихо відкрити цю фігню. Це зготовки вінігрету майбутнього. Шматочок вареного бурячка з зеленим чаєм. Так? Ще не перемішаний, але майже готовий вінігрет. Якщо ви думаєте, що це велика порція, то ви ще не знаєте, що таке велика порція. Тупо сижу і згадую, що я мала зробити. Я забула. Взяла телефон. Там якась блогерка показала, що в них буде поповнення в сім'ї, і я забула, куди. Що я мала зробити, йо-моє.
Ну, такий.
Ви зрозуміли, йдемо розпаковувати. Я просто не можу цим натішитись. Обожнюю. Так, але почекайте, почекайте. Я це відключу. Я це відключу. О, Боже, я довго була в них. Ну, я виглядаю зараз, звісно, дуже кайфово, я вважаю. Я змучилась. Я на тій кухні, я вже не знаю, скільки годин. Дайте я це розпущу, бо мене вже голова болить, чесно.
Уф. Бідне моє волосечко, воно в шоці. О, кайф. Так. Що ми маємо? Я ще купила. Точніше, я купила, мені доставили. Навушники. Так, я олдскульна людина, я люблю такі навушники. Що поробиш? От. Ні, ну взагалі, знаєте що? Прикол такий. З цими навушниками, от такими навушниками дуже зручно, коли ти в ліжечку лежиш собі. От. І плюс вони <laughs> не розряджаються. Коротше так, ми маємо таких два кіндера з цієї самої колекції. Ну, я не знаю, чи тут попадеться та колекція, що з Акваменом, чи та, що я хочу з Джокером. Та ж не повторки. Давайте. Ну, вони тут всі колекційні, тут допів не буде, так що. Це з одного боку плюс, коли в колекції нема допів. І з одного боку великий мінус, бо з одною фігуркою ти можеш по півроку ганятись. Ура! Новенький! Ну, правда, не Джокер, ну новенький це теж плюс. Знаєте? Це, певно, той зелений ліхтар. Я в DC героях не дуже шарю. <laughs> Я в DC героях знаю, герої знаю тільки Гарлі Квін, Аквамена і все. Так, от що я казала, зелений ліхтар — це з колекції там, де є Аквамен, який так само в мене є. Про Аквамена це ось цей в жовтому. От. А тут ще, до речі, там, де серія з Акваменом, то ще є, о господи, як він, Флеш. Теж було б непогано. Я зараз вам детальніше фігурку покажу. Поки що відкриємо другу. От, другу. Давайте. Подивимося. От. Зато шоколаду багато. У мене ще та упаковка кіндера є батончиків. А ну. Ви що, гоните? Два кіндера і однакові іграшки? То за що? Людоньки, прикиньте? Два кіндера і однакові іграшки. Яка печаль. Ну і добре. Чесно, я засмутилась. Ну нічого. Ну зато одна нова фігурка. Це плюс. Правда, не з тієї колекції, що мені би хотілося. Бо в цій колекції є Wonder Woman, наприклад, от є Супермен, є Флеш, теж прикольно. Але я так хочу до Харлі Квін Джокера. Не знаю, і та, і та колекція прикольна. Ну тут вона якась більш яскравіша, а там більш однакова. В іншій колекції, там, де Харлі Квін. Не знаю, не знаю. Я трошки засмутилась. Ну, але фігурка класна зараз. Такий от.
От так от. І от, о господи. І от так от. Ні, ну фігурка класна. Але я все одно десь в глибині душі засмучена. У нас знову вимкнули світло на 2 години. Я вже нарешті відпочиваю трішки. Я починаю любити той момент, коли вимикають світло. Я хоч відпочити можу. Світла все ще немає. Сидимо, чекаємо. Такі новини. Нам нарешті повернули світло. До нас ще заходили сусіди. Подякували, що ми дивимося за їхнім котиком. Подарували багато солодкого і ще отакий чайок. От. Так, щоб не пробувати завтра. Оце я розумію на добраніч солодких снів.